Хлопцям казав, дайте ножа одріжемо, там вже не було що, щоб не теліпалось. Але турнікета відпускати не можна було, бо тільки відпустиш і зразу піде гангрена, і було все. У мене вже були квитки за кордон на Нідерланди. Пішов військкомат, і комісії, і частина, і, і війна. Ввечері пішли на штурм, ближній бій, заскочив загарбник. З відстані п'яти-семи метрів десь один напроти одного і почали хто кого. Так, добре, що в нас турнікети були, я сам собі наклав, два на бронежилеті було, два було в аптечці. Який найближчий? Взяв, наклав собі, але як починав затягувати, то е, в цій руці не було сили вже, то побратими дотягнули. Дніпровська фірма. Я його не отягував, і він сам не попускався. Оце як зажав раз, і так я з ним і до госпіталя, аж там, де мене ампутували вже і повністю. А так я з турнікетом цим і добув. Да. Можна нести бутилку, можна ось карточку, банкомат. Ну, такі електричні, прокручуються туди-сюди.